Пане Володимире, Володимир Цибулько. Ми говоримо з ним сьогодні про останні події, які сталися в Україні. Пане Володимире, ви бачили те, що було на Майдані цієї ночі?
Так, я під'їжджав. Ну, це був емоційний виплеск такий, тобто організованого протесту ми поки що не спостерігаємо.
Емоційний, але ви ж розумієте, що ніхто не очікував, що прийде стільки народу в цей день. Це була не організована, не планова акція, яка планується, наприклад, у неділю. Так? Тобто люди вчора прийшли самі емоційно, але вони прийшли, вони стояли під дощем, і ніхто їм не вказував, що треба так робити.
Тут важливо не кількість людей, а якість людей. А це вийшли найбільш кваліфіковані, найбільш грамотні, найбільш відмобілізовані внутрішньо люди. Тобто здатні робити не емоційні жести, а раціональні оцінки того, що відбувається.
На вашу думку, що можуть зробити українці в такій ситуації, яка склалася зараз в країні? Чи допоможуть такі акції протесту, чи просто мітинги на Майдані, які плануються, ми знаємо, що і сьогодні після 18-ї, і в суботу, і в неділю?
Ну, по-перше, сьогодні річниця Майдану.
Так.
І ця річниця Майдану, вона ніби точка відліку певного. І тут збігаються певні обставини зовнішньополітичні, внутрішньополітичні, із такими, ну, сакральними датами. Мені здається, що такого емоційного множення, як це відбулося 9 років тому, звичайно, що зараз не відбудеться. Тому що інша економіка, інші емоційні засади, інша структура опозиції, інші лідери. І найголовніше, що зовсім інша зовнішньополітична ситуація для України.
Дивіться, тоді ми пам'ятаємо 9 років тому, що це була все ж таки абсолютно організована акція. Зараз такої організації немає. Чи можуть лідери опозиції все ж таки якось зорганізувати цей процес для того, щоб кудись направити людей в правильне русло?
Ви знаєте, проблема в тому, що у нас дуже давно, вже років, от після Майдану, десь через пару років з'явилась професія Майдан-арбайтери. Тобто і влада, і опозиція успішно в своїх потребах експлуатують не ідейних прихильників, а звичайних найманців.
Ні, дивіться, я маю на увазі, що вони не мають вказувати людям, що робити. Люди самі вийшли вчора. Абсолютно, це ми точно бачили. Але мають бути лідери, які, ви розумієте, що має бути якась організація цього процесу.
Ця технологія називається зовсім інакше. Ну, Майдан готувався, Майдан минулий стався саме тому, що був яскравий лідер, фактично переможець, ну, фіналіст президентської кампанії. Зараз нема президентської кампанії. Зараз ну, такою принукою до повстання не може бути, скажімо, затримка із Переговорів щодо євроінтеграції. Цього трохи замало. І перше. Друге, нема одноосібного лідера. Три лідери все одно експлуатують, тобто вони опираються не тільки на своїх прихильників. Подивимося, партія «Батьківщина», найбільша опозиційна сила, не змогла, коли Юлію Тимошенко судили, ну, арештували і продовжувався суд, навіть ця найбільш структурована партія не змогла вивести більше 100 тисяч людей. Тобто все, що вона спромагалася в той час відмобілізовувати, там 7 до 10 тисяч.
Якщо ми говоримо про те, що люди виходять самі, чи можуть вони розраховувати на безпеку під час цих акцій протесту?
Ну, от такі форми протесту називаються автономний спротив. І от такий автономний спротив, він безлідерський спротив. Тобто, коли люди об'єднуються не під лідера, а під групи, це групи за інтересами певними. Але Майдан також об'єднував, починаючи від ну, політично ангажованих людей до філателістів і ну, собаководів, <laughs> скажімо так. Тобто це було дуже строкате товариство. Тому зараз строкатого такого товариства зібрати буде неможливо. Перше, не почала, тобто є втома від помилок опозиції, є трошки, ну, є серйозне нерозуміння логіки поведінки влади. Але це ще поки не розуміння, це ще поки не заперечення. Хоча, наприклад, минулорічна виборча кампанія показала ну, коло потенційних прихильників влади, коло потенційних прихильників опозиції. Зрозуміло, що опозиція при таланті, розумі і дуже ефективній діяльності може відмобілізувати більше половини населення на сьогоднішній день.
Знову ж таки, ви говорите про те, що хтось когось має кудись закликати. Люди самі приходять. У мене питання, чи можна розраховувати на безпеку під час цих акцій?
Не можна. Не можна.
Ось.
Тому що це конкурентні групи, і коли це групи за інтересами, це одна логіка поведінки. Коли там з'являються ну, політики, які хочуть нагріти, ну, зробити собі ім'я, тут же з'являється конкурентність. Тобто такі акції протесту не можуть бути ну, пальним для амбіцій когось одного, якогось одного, двох, трьох політиків. Має бути дуже, дуже чітко регламентована логіка поведінки. Інакше відповідальність за безпеку цих людей хто має нести? Ну, винним за порушення безпеки буде влада за будь-яких обставин.
А опозиція, лідер опозиції, все ж таки, вони ж є на Майдані, вони збирають...
Ну, вони є на Майдані, але от мені цікаво, коли вони зберуть хоча б своїх прихильників без... Ну, ось сьогодні річниця Майдану. Чому не скористатися цією сакральною датою і показати, ну, свій потенціал організаторський, вивести своїх людей?
Вони не можуть цього зробити. І не економіка тому проблемою. Але в принципі, ми так довго бавилися у найманців майданних, що зараз, коли виникають ситуації реального протесту, то люди, які готові десь емоційно готові вийти на Майдан, вони дивляться на Майдан як на місце заробітку для певного... От одні виходять на чисті емоції, а інші виходять заробляти гроші.
Ну, пане Володимире, ви розумієте, що вчора ті люди, які вийшли, вони вийшли точно не за гроші.
Ні, це я сказав, що це, ну, я вважаю, що це цвіт нації, тобто найбільш кваліфіковані, найбільш мобільні люди, які здатні захищати свої інтереси.
Ваш прогноз на ці вихідні? Сьогодні п'ятниця, всі збираються після 6-ї години на Майдан, попереду субота, неділя, вихідні. Ваш прогноз того, що буде відбуватися у центрі міста?
Поки що дріжджів для радикалізації немає. Тобто всі обставини і зовнішньополітичні, і внутрішньоекономічні поки що не є ну, такою головним подразником для великого протесту.
Угу.
Для великого протесту подразником може бути, наприклад, ну, пряме застосування грубої сили фізичної владою, або, ну, я думаю, що неможливий.
Такий варіант можливий?
Тобто влада навчилася акуратно працювати в натовпі. Ми бачимо, як під Київрадою працюють. Інколи грубо, але в принципі такого масового побиття, яке б сколихнуло всю Україну і вивело б тисячі людей, сотні тисяч людей на вулиці, ну, досі не відбувалося.
Пане Володимире, дякуємо. Просто обмежені ефірним часом. У нас вже є включення з парламенту. Нагадаю, ми говорили сьогодні з політологом Володимиром Цибульком.